Пророцтво на Пророцтванівію. Книга видіння Елкошейцянаума. Палкий Бог і Еместеєвий Господь, Господь Еместеєвий та лютий, господь Еместеєвий до тих, хто його ненавидить, і пам'ятає про кривду своїх ворогів. Господь довготерпеливий і великої потуги, та очистити винного він не очистить. Господь у бурі та в вихрі дорога його, а хмара відстіп його курява. Як загнівається він на море, то сушить його. І всі ріки висушує вояни, башан та кармел, і веяни та квітка лівану. Гори тремтять перед ним, а під гірки топніють, перед обличчям його трясеться земля та вселена та всі її мешканці. Хто встоїть перед гнівом його і хто стане у полум'ї люті його? Його шал виливається, мов той огонь, і розпадаються скелі від нього. Добрий Господь, пристановище він у день утиску, і знає він тих, хто на нього надіється. Але в зливі Навальні він зробить кінця між його заколотниками, і ворогів зажене у темноту. Що ви думаєте проти господа? Бо він зробить кінця, не постане два рази насильство. Бо вони переплутані, наче той терен, і повпивались, не мов би вином, вони будуть пожерті зовсім, мов солома суха. З тебе вийшов задумуючий проти господа лихо, радник нікчемний. Так говорить Господь, хоч були б найсильніші і дуже численні, та постинані будуть вони та й минуться. І хоч я тебе мучив, та мучити більше тебе вже не буду. А тепер я зламаю ярмо його, яке на тобі, і пута твої позриваю. І накаже на тебе, Ащуре, Господь більш не буде вже сіятися з твого імення. З дому Бога твого ябовано та ідола ідолавитно, зроблю тобі гроба із них, бо ти став легковажений. Ось на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, святкуй, Юдо, свята свої, виконуй присяги свої, бо більше не буде нікчим не ходити по тобі він витятий весь. На тебе йде розпорошувач, твердині свої стережи. Виглядай на дорогу, зміцній свої стегна, міцно скріпи свою потугу. Бо верне Господь велич якова. Як велич Ізраїля, що їхні спустошителі поруйнували, і понищили їхні виноградні галузки. Щіт хоробрих його зачервонений, вояки в кармазині, блищить сталь у день зброєння їхнього на колесницях, хвилюються ратища. Колесниці шалено по вулицях емчать, по майданах гуркочуть, їхні видне, мов полум'яте смолоскипів, літають вони, як ті блискавки. Він згадає шляхетних своїх, та спіткнуться вони у ході своїй. Вони поспішають на мури її, і поставлена міцно будівля облоги. Брами річок відчиняються, а палата руйнується. І постановлено буде оголена, відведеться в полон, а рабині її голоситимуть, мов ті голубки, що воркують на персах своїх. І ні не віє, як саджавка водна, що води її відпливають. Стійте, стійте! Та немає нікого, хто б їх завернув. Розграбовуйте срібло. Розграбовуйте золото, немає кінця наготовленому багатству коштовних речей. Знищення та зруйнування і спустошення буде. І серце розтопиться, і ноги дрижатимуть, і корчі по крижах усіх, а обличчя їх всіх на червоно розпаляться. Де леговище левів, і для левчуків пасовище, що там ходив лев та левиця та левеня, і ніхто не лякав. Лев грабував для своїх молодят і душив для левиць своїх він. І печери свої переповнював здобичу, а ліхва свої награбованим. Ось я проти тебе, говорить Господь Саваот, і попалю серед диму твої колесниці, а твоїх левчуків поясть меч і повитину з землі грабування твоє. І вже не почується голос твого посла. Горе місту цьому кровожерному, Воно все неправда, воно повне насилля. Грабіж не виходить із нього. Чути свист батога, гуркіт колоса, і чвал коней, і колеснична гуркотнява. І гін верхівця, і полум'я меча, і блиск ратища, і багато побитих, і мертвих велике число, і трупу немає кінця, і спотикатимуться об їхній труп. Це за многоту блудодійства розпусниці, привабно ласкавої, вправної в чарах, що народи за блуд сві вона продавала, а роди за чари свої. Ось я проти тебе, говорить Господь Саваот, і подолка твого підійму на обличчя твоє, і покажу я твій сором народам, а царством твій стид. І кину на тебе огиди, і погоржене, вчиню я тебе, і зроблю я тебе, мов позорище. І станеться кожен, хто вгледить тебе, від тебе втече та й прокаже пограбована Ніневія. Хто висловить її співчуття, звідки буду шукати тобі потішителів? Чи краще ти відно Амона, що сидить серед рік, вода коло нього, що вал його море, від моря його мур. Етіопія сила його, і єгипет, і немає кінця. Пут та лівійці були тобі в поміч. Та й він на вигнання пішов у полон. А діти його порозбивані на роздоріжжі всіх вулиць, і кидали жереб прославних його, і всі вельможі його у кайдани закуті. Уп'єшся й ти, будеш схована? Твердені від ворога будеш шукати і ти. Всі фортеці твої, мов ті фіхи з доспілими овочами, коли затрясуться, то падають в уста того, хто їх їсть. Ось народ твій немов ті жінки серед тебе, вони повічиняють твоїм ворогам брами краю твого, огонь пожере твої засуви. Води на облогу собі набери, твердені свої позміцні, увійди до болота та в глині топчись, форму на цеглу візьми міцно в руку. Там огонь тебе заїсть. Посіче тебе меч, пожеруть тебе, наче та гусінь. Стань численна, як гусінь, стань численна, немов сарана. Понамножуй купців своїх більше від зірок небесних, але гусінь та знищить тебе і полетить. Вельможні твої, немов та сарана, гетьмани твої мов мошва, що гніздиться по стінах в день холоду, але сонце засвітить і вони помандрують, і не буде те місце, де вони пробували. Твої пастирі. Царю асирійський, поснули, лежать вельможі твої, твій народ розпорошився по горах, і немає кому позбирати його. Нема ліку для лиха твого, рана твоя невигойна. Всі, що звістку про тебе почують, заплещуть у долоні на тебе, бо над ким твоє зло не ходило постійно.